Вітаю! Навіть якщо ви ніколи в своєму житті не пекли торти, то цей торт у вас вийде точно. Мега шоколадний, дуже смачний. Ніякий ласун не встоїть проти цього торта. Ну він просто чудовий. Як кажуть, шоколад в шоколаді. Це про цей тортик. Коржі виходять дуже ніжні, крем смачний, все в цьому торті в міру. Тому обов'язково додивіться відео до кінця та, якщо вам сподобається, спробуйте його приготувати. Це дуже легко, просто і дуже смачно. Ну що ж, почнемо готувати. І починаю я з сухих інгредієнтів. До борошна я додаю соду та розпушувач. Так, саме ці два інгредієнти. Також додаю сіль, какао. Хоч завжди кажуть, що какао треба брати гарної якості, я готувала на звичайному какао із магазину і все вийшло чудово. Як бачите, коржі дуже темного забарвлення та також дуже смачні. Гарно перемішую сухі інгредієнти, відставляю їх в сторону та готую іншу складову. Беру 2 яйця, взбиваю їх трішки міксером, щоб вони з'єднались, та до них додаю цукор. Продовжую взбивати впродовж 5 хвилин, щоб маса побіліла та стала однорідно білою. Коли вже все готово, додаю олію, звичайно, щоб вона була без запаху. Ретельно перемішую, вливаю молоко, знов все ретельно перемішую. Та тепер прибираю міксер і додаю сухі інгредієнти. Їх вводю в тісто поступово, в 2-3 прийоми та гарно перемішую до однорідної маси. Ось таке однорідне шоколадне тісто в мене вийшло. Тепер беру форму, її застеляю пергаментом та гарно змащую бока і дно форми. Виливаю сюди тісто, я виливаю все, так як воно печеться одним коржем. Відправляю в духовку при температурі 180 градусів, я випікаю його впродовж 40 хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці, 30-40 хвилин в середньому. Дістаю його, він охолонув. Коли він охолонув, розрізаю його на 3 рівних коржа, кожен перекладаю пергаментом і в такому вигляді вони в мене остигають. Поки вони остигають, готую крем. Молоко, какао, крохмаль.
цукор, дрібка ванілі. Все ретельно перемішую та ставлю на вогонь. Варю крем до закипання та одночасно до загустіння. Тільки маса закипить, виключаю її та прибираю з вогню. Додаю сюди шматочок масла, все ретельно перемішую та залишаю крем трішки охолонути. Якщо у вас з'явились грудочки, то пробийте все блендером, щоб крем став однорідний. Коли крем вже охолонув, складаю торт по звичайній схемі корж-крем, корж-крем. І так до тих пір, поки коржі та крем не скінчаться. Звичайно, крему буде більше, його ще треба залишити на змащування бортів. За допомогою лопатки змащую всі борта тортику та вирівнюю його, щоб він був рівненький та гарненький. Зверху тортик ви можете прикрасити за своїм бажанням. В мене це були фрукти та дольки шоколадного апельсину. Все прикрасила, все дуже гарно. Тортик готовий. Відправляю його в холодильник на 2-3 години, щоб він гарно пропитався. І після можна насолоджуватись цим неймовірним смаком. Дивіться, який він гарний у розрізі, мега смачний, мега шоколадний. Смачного!